Друзі любі. Боже, пухла, прямо пухла. Так, вчора просто такий день був занадто якийсь. Трошки, наче все встигла, що планувала, але якось все не туди. Ну, насправді ні. Тільки одне місце не туди. Так, ну, власне, зранку працювала десь до 13-ї години, потім, ну, віддалено працювала, типу, контролювала процес. Потім поїхала на МРТ головного мозку, Томоклінік. Раджу, бо дуже оперативно все зробили і одразу дали результат. Там була причому затримка, тому що переді мною МРТ планувалось для дитини, вона трошечки психувала, трошечки істерила, і там через це затримка була на півгодини, тому я трохи запізнилася на майстер-клас по акторській майстерності, ну, те, що я люблю, те, що мене надихає. А потім нарешті поїхала в заклад, який я ще хотіла відвідати ще під час пандемії, мені його ще колись дуже давно порадили, але потім пандемія, вони, звичайно, не працювали, потім початок війни не працювали, і ось я побачила, що вони знову працюють, і я думаю, ну все, доля, доля, я вже цілий місяць планувала. Знаєте, коли це очікування, вау, вау, і тебе нарешті, тебе туди заносить, і ну, трошки розчарування. Ну, не те, що розчарування, боже, всі б такі розчарування були. Ну, не те, чого я очікувала. Хоч була жива музика, там джаз, і я навіть намагалась танцювати. Це таке, знаєте, ну, <laughs> ні мені не по кайфу, ні публіці називається. І, ну, і просто сталося те, чого я боялась, те, чого я боюсь кожен день. Тому що, ну, я випила бокал просеко, це типу подарунок від закладу, типу. І замовила ще вино, ну, бокал. Я просеко випила, а це все по 150 грам, щоб ви там не думали, що бокаліще. А вино тільки скуштувала, два глотки зробила і все. І мені стало погано. І я, знаєте, і все ж таки дівчина, да? Думаю, боже, мені щось підсипали. Про те, що у мене хвороба. <laughs> Це я зовсім. І коли я просто, ну, сижу і розумію, що мені починає темніти, я починаю втрачати по чуть-чуть зір, а потім, ну, коли вже почала затерпати обличчя, рот, я зрозуміла, в чому причина, і попросила, щоб мене відвезли додому, і все. А вдома, коли в мене ці припадки, коли відступає, то починається дуже жорстка мігрень. Прям, ну, дуже жорстка.
Знаєте, оце тільки похвалишся, що все добре, що все добре. Одне, я, ну, плюс, я завжди знаходжу плюси, все зав'язую з алкоголем взагалі, тому що, ну, як я просто помітила, я давно вже і не отримую ніякого задоволення. Ну, тобто я не стаю веселішою, я не стаю там <laughs> іншою людиною, все таке. Мені рано чи пізно стає погано, ну, не в смислі припадок, а просто я не відчуваю більше кайфу від цього. Ну, тобто я, як латентний алкоголік, <laughs> хочу випити, але не отримую задоволення ніякого. Тому, ну, варто все-таки краще отікти від кави, але там хоч якийсь є плюс. Хоч якось ти і отримуєш ендорфіни, можливо, вже більше від самонакруту, але так, кава наше все, топ-топ-топ, я обожнюю каву, а алкоголь більше не буду. Все, <laughs> все, я типу зав'язала. Ну, побачимо, побачимо. Все. Боже, яка я кругла, прям сьогодні кругла, а отікла жорстко. Це таке, мала сьогодні зустрітися з другом в ботанічному саду погуляти, але відчуваю, що це просто ще доки доїхати туди-назад, на вулиці спека 32+. Також планувала, ну принаймні зареєструвалась, я не планувала, я не знала, що мені стукне на другий день на пікнік для онкотусовки, це я так їх назвала. Ну, тобто там доволі чудовий сьогодні захід, і, боже, мені просто хотілося поїхати і обняти всіх цих дівчаток, всіх цих, там, бо там просто ті, що створили фонд допомоги для дорослих онкохворих, там в основному жінки, за багатьма я слідкую, ну, в особистому порядку, що як захворіла, тому що багато з тих, хто створив, саме проходили лікування від лімфоми Ходжкіна, і також у них була трансплантація кісткового мозку. І тому просто хотілося їх обняти, подякувати за цю величезну роботу, яку вони роблять. І все. Ну, там повинні бути і онкологи, причому при реєстрації ти вже могла задати питання, які тобі хвилюють. Тобто, щоб вони підготувались, мали час підготуватись на можливі питання. І на них в вигляді якогось виступу, ну я так принаймні це уявляю, виступу чи спічу відповісти на всі ці питання. Також майстер-класи з психологами, от сюди я хотіла потрапити насправді. І в тому числі, ну, різні там майстер-класи по арт-терапії і все таке, те, що також всім потрібно. Як я це бачу, для чого це потрібно? Це певне єднання, тому що, щоб зрозуміти, ти не одна. Ти не одна, багато хто в процесі лікування, ну, тобто, а прийняти участь могли всі причетні, тобто ті, хто хворіють, ті, хто підтримують, ті, хто вже вилікувались в ремісії. Але ж це ремісія, це ж Хоч <laughs> скільки років не пройде, ти завжди боїшся рецидиву, тому що один раз ти постраждала від цього, і організм може повернути все по натоптаній доріжці. У мене зараз у подружки трапився рецидив, і ти розумієш, ти записуєш відео, яка ти щаслива, як все добре, а сама потім переглядаєш, да, думаєш, яка я сучка, тому що, ну, у подруги така проблема, вона за кордоном, а в тебе все добре. Таке. Тобто, ну, якщо мій день якийсь пройшов добре, то я буду писати відео, що в мене добре. Але це не означає, що ввечері не буде якась жопа. <laughs> Ну, так. 7 хвилин. Ого, да, довгеньке буде відео. Любуюся собою. Це так гарно, коли тільки накрасишся, через годину все попливе і все таке. Все це.
Ні, говори, говори.